Що можна вирішити на онлайн-консультації з гінекологом? Думаєте, до гінеколога треба обов'язково приходити особисто? Я вас здивую. Більшість питань можна вирішити онлайн, без стресу, черг і незручності. На онлайн-консультації я можу розшифрувати ваші аналізи, підібрати або скоригувати лікування, підібрати індивідуальну контрацепцію, підготувати вас до вагітності, допомогти при перименопаузі, менопаузі, підборі менопаузальної гормональної терапії, пояснити, що відбувається з гормонами. Навіть якщо ви за кордоном не маєте змоги знайти лікаря, я можу супроводжувати вас дистанційно, крок за кроком. Я знаю, що не всі питання зручно обговорити при зустрічі. Делікатні теми – лібідо, сухість, чутливість після пологів, в період перименопаузи, менопаузи можна спокійно обговорити онлайн у комфортному для вас просторі. Мої пацієнтки живуть в Україні, Німеччині, Сполучених Штатах Америки, Польщі, Франції, Італії. І всі вони отримують підтримку, рекомендації, схеми лікування без прив'язки до геолокації. Хочете отримати відповіді на свої питання? Записуйтесь через дірект. Онлайн-консультація – це безпечно, швидко, ефективно.